Зміни до постанови Кабінету міністрів України передбачають відшкодування пільг та субсидій для громадян, що мають індивідуальне опалення в багатоквартирних житлових будинках в частині витрат теплової енергії на функціонування внутрішньобудинкових систем опалення будівлі та опалення місць загального користування.
Якщо громадянин України чи особа без громадянства, яка проживає на території України, звернулася за призначенням субсидії на тверде паливо та скраплений газ, ця субсидія призначається на цілий календарний рік, виплачується одним місяцем, а решта це виплачується на тверде паливо. Якщо в заяві ще є на призначення послуги з світла, електропостачання, то по електропостачанню проводиться оплата щомісячно, а виплата на тверде паливо тільки раз протягом календарного року.
Сума субсидії розраховується індивідуально для кожного. Фахівці зазначають, для тих громадян, які не користуються газопостачанням, призначається субсидія на тверде паливо.
Визначається сукупний дохід домогосподарства, так визначається середньомісячний дохід на одного члена, тоді визначається, яка плата, йде відсоток від обов'язкової плати, яку може сплатити дана сім'я за комунальні послуги.
Відмовити у житловій субсидії можуть тим родинам, член якої нещодавно здійснив покупку на суму, що перевищує 50 тисяч гривень.
Пенсійним фондом буде прийнято рішення про відмову у призначенні житлової субсидії, якщо громадянин, який звернувся, або особа, яка звертається за призначенням житлової субсидії, має у володінні квартиру, опалювальна площа якої перевищує 130 квадратних метрів, та індивідуальний будинок, площа якого перевищує 230 квадратних метрів опалювальної площі. Також, якщо в складі домогосподарства наявний транспортний засіб, що підлягає державній реєстрації, з року випуску якого минуло менше 5 років, або більше ніж одного транспортного засобу, що підлягає державній реєстрації, з року випуску якого минуло менше 15 років.
Оформити допомогу від держави на сплату комунальних послуг споживачі можуть через органи соціального захисту у територіальних громадах або ж зареєструватись онлайн на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Зазначимо, що з початку року в області заяви на отримання житлових субсидій подали понад 7 тисяч осіб. Сніжана Коршовська, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «Раї».